Шарики і тузики, скажіть, коли буде площа зроблена? То зараз ви тут керуєте, так? Всіма справами. Добрий день, інформаційне агентство «Інфоскоп», шановні мужчини.
Дай Боже здоров'я.
Чи ви би хотіли таке питання? Чи ви би хотіли послухати звіт нашої міської голови за 2023 рік на сесії міської ради?
Обов'язково. Так.
Обов'язково хотіли.
Що
Хотіли би почути,
Так.
зроблено, правда?
Що зроблено, за
так.
Куди витрачалися бюджетні гроші, правда?
які гроші? Так.
Дуже гарно, дякую. В кінці березня буде сесія.
Особливо, куди поділись гроші, ті, що в лавки вложили по 10 тисяч.
Що фонтан будують ще досі.
Так, то якраз вчасно, вчасно.
Так, вона має прозвітувати. Що зробилося за 2023 рік?
Вчасно. Та спортивні майданчики вчасно, бруківку вчасно, то все вчасно, то на часі.
Які дерева посадили, які порізали.
Так. Дешеві дерева по 10 тисяч.
Катальпи коло міськ.
Так.
Так.
Про що я й кажу?
Так, звіт треба.
Доброго дня. Інформаційна агенція «Інфоскоп». Я хочу вам задати питання, чи ви хочете послухати звіт міської голови за 2023 рік? Що зроблено?
Звичайно, що хотілося б послухати дану особу, а саме голову міської ради Ірину Яценко, що виконалося за той термін, за той період часу, які зміни в місті, що нового, що відбувається, чи фінансуються кошти на ЗСУ, що дуже важливо, чи тільки облаштування даного міста, воно, звісно, що красиво, гарно, але чи спрямовуються кошти на допомогу ЗСУ. І хотілося б побачити звіт, що зробилося, документацію і тому подібне.
А про площу нашу центральну не хочете нічого сказати?
Ой, то напевно, що плачевна історія. Наскільки я чув, що казали, що площа буде продовжуватися роботи після закінчення війни. А як воно має відбуватися, насправді я не знаю.
Хочу запитатися вас, чи ви хочете послухати звіт нашого мера, нашу голову, що зроблено за 2023 рік? Чи ви хочете, чи вас таке питання цікавить?
Ну, звичайно.
Обов'язково, він не то, що ми хочемо, а він зобов'язаний звітувати.
Наша голова зобов'язана, так?
Ну а як же?
Ну, то тут згідно закону, воно так і має бути, щоб кожного року будь-який голова, який себе поважає, поважає виборців, має зустрітися, сказати: люди, в нас такі проблеми, таке ми вирішили, таке ми не вирішили.
Так ми її вибрали, значить вона зобов'язана звітувати. Чому не вирішили? Які причини?
Зроблено то і то, зроблено то і то, ще зробимо то і то, правильно?
За то мене хваліть, за то мене сваріть. <laughs> Так, як в кожному місті буває цивілізованому.
А що би ви хотіли почути, наприклад, від нашої голови, що вона повинна, наприклад, Що для міста вона повинна зробити? Щоб ви ваші думки, ваші...
Ви знаєте, зараз війна, і зараз акцентувати, що для міста тільки необхідне. Тільки необхідне щодо лікарні, щодо якихось дуже критичних якихось об'єктів, там, допустимо, якщо вже дуже погана дорога, ну то так. Якщо це стосується соціальні якісь забезпечення, це так.
І то можна обійтися.
Якщо це стосується якихось нових проєктів, ну, власне, хотілося б знати навіть ту площу роблять, роблять, ну вже чому її не доробили. Там лишилося дуже мало. Раз уже там майже всі матеріали є,
Що 90% зроблено, значить треба вже її доробити?
вже треба доробити, щоб то не було посміховисько, бо люди то розтягають і то таке буде ні туди, ні сюди. Ну то вже то почали, ну вже закінчать. А вже якесь щось нове, ну хай буде на стадії проєктів, хай це буде на стадії обговорення.
Хай буде в готовності. Як буде можливість, тоді так.
Так, тільки війна закінчиться, ми зараз як візьмемося за відбудову, та і вже.
Добре, гарно, дякую, гарного вам дня. Інфоскоп, дивіться, там гарні новини, гарні всякі різні відео, дуже гарно.
Дякуємо.
Доброго вечора. Інформаційна агенція «Інфоскоп», хочу таке одне питання. Чи ви хочете послухати звіт нашого голови, нашу пані Ярину, що зроблено у 2023 році? Хочете послухати, правда? Ну, то треба прийти на звіт в Палац культури. Ви хочете послухати, правда, що вона, що зроблено?
Ну так, так.
Коли площа буде, наприклад, дороблена, вас теж це цікавить в нашому місті? Ви мешканець нашого міста, так? Все гарно, добре, гарного дня, щасливо, до побачення. Добрий вечір. Хочу вам задати одне питання. От вам, мужчина, чи ви хочете послухати звіт нашої голови, що зроблено у 2023 році?
Звичайно, то потрібно.
Правда?
Потрібно, так.
Коли площа наша буде нарешті зроблена?
Та і все, що то є, що в нас є.
Куди гроші громади йдуть, звіт має бути, правда?
Звичайно, що так.
Добре, гарного дня вам, дякую.
Вам також щасливо.
Пане депутате, хочу вас запитати, ну, хочу, по-перше, представитися, інформаційне агентство «Інфоскоп». Хочу задати одне питання. Чи ви хочете послухати звіт нашого мера за 2023 рік? Що зроблено?
Звіт має бути.
Коли буде?
Я точно не можу дати назвати, але згідно закону вона раз в рік все звітує.
А чи ви хочете послухати?
Я думаю, що я буду слухати.
Будете слухати, так? Шановний мешканцю, бо я знаю, що ви мешканець Нового Роздолу, чи ви хочете послухати звіт нашого мера за 2023 рік? Що зроблено?
Дуже хочу послухати. Я би хотів, щоб вона вичиталася, що зробила за ті роки.
І скільки грошей потрачено, правда?
Скільки грошей потрачено і де ті решта гроші, коротше, пішли далі.
Громади, громади.
Ті би обов'язково.
Добре, добре, гарно дякую, гарного дня. Інформаційне агентство «Інфоскоп», місто Новий Розділ. Чи ви б хотіли послухати звіт нашого мера, нашу голову про бюджет міста, куди гроші витрачені, що зроблено?
Кажіть, так або.
Чесно казати, так, хотіла би послухати. Чого би ні? Я би теж хотіла такі мати зарплати, такі пенсії, як вони. Хотіла б, чого би ні.
А ви що скажете?
Ну, так само.
От десь приблизно там вони мають сказати, то десь приблизно буде в березні. В березні буде на сесії в Палаці культури, то буде, можете прийти, вільний вхід. Скажіть, будь ласка, чи ви би хотіли послухати звіт нашого мера за 2023 рік, що зроблено і куди витрачені гроші?
Дуже би хотів послухати, де ті витрачені кошти і то все. Хотів би послухати звіт.
Сесія буде в кінці березня, це буде повідомлено, вони мають сказати, наша мерія має сказати, коли вони будуть звітувати перед громадою. Чи ви б хотіли послухати звіт нашого мера? Що зроблено про бюджет, куди гроші громади витрачаються?
Та звіт мер завжди повинен відчитувати.
От в березню буде, вони повідомлять, в березню буде звіт на сесії. Можете прийти і послухати, куди витрачаються наші гроші, що зроблено за 2023 рік. Хочу запитати вас, чи ви би хотіли послухати звіт нашого мера про гроші громади, що зроблено у 2023 році? Коротко і ясно. Чи ви би хотіли послухати про звіт нашого мера, про що зроблено у 2023 році?
А хто знає правду?
Інформаційне агентство «Інфоскоп». Одне питання. Чи ви б хотіли послухати звіт нашого мера за 2023 рік про гроші громади на сесії?
Хотіла.
Чи ви б хотіли послухати звіт нашого мера про роботу, про гроші громади, про бюджет на сесії? Чи ви б хотіли послухати, то можна сказати, таке звітування? Хотіли б. Приходьте, десь приблизно в березні буде сесія. Чи ви б хотіли послухати звіт нашого мера за 2023 рік?
Та звичайно, цікаво.
Чи ви би хотіли послухати звіт нашого мера на сесії міської ради, яке відбудеться приблизно в кінці березня, про їхню роботу, про бюджет, куди витрачені гроші, що зроблено? Всі кажуть, що хотіли. Я не нав'язую вам, але ну, от що ви скажете?
А що це зміни, як вона вже витратила гроші?
Ну, можновладці наші мають звітувати перед громадою. Куди пішли гроші?
Ми згідні, нехай звітує. Ми не проти.
Ви не проти, так?
Так, звичайно.
І будете слухати, якщо навіть інфоскоп це в Ютубі завантажить, ви будете дивитися. Хочу запитатися, чи ви хочете послухати звіт міської ради, звіт міської нашого голови, що, куди гроші витрачені, куди, що зроблено.
Вони дуже добре знають, куди гроші тратять.
О, дуже гарно ви сказали змістовно, дякую. Молоді люди, доброго дня. Інформаційне агентство «Інфоскоп». Одне питання. Чи ви би хотіли послухати звіт нашого мера, нашої пані Ярини про, тобто звіт, що зроблено у 2023 році, куди витрачені бюджетні гроші?
Звичайно, що хотів би.
Чи ви би хотіли послухати звіт нашої голови про роботу за 2023 рік? Куди витрачені гроші бюджетні?
Обов'язково хотів.
Як я обіцяв, одне питання.
Так. Щоб вона сказала, що де дійсно ті кошти ділися. Одна робить, друга пропадає. Поміж дома взагалі дороги нема.
Дуже добре, дуже змістовно відповідь.
Біля другої школи взагалі пропасть, болото по коліна, діти ходять до школи в болоті. Вони поставили асфальт трошки, метр поставили, а остальне не могли зробити для дітей.
Можна ще друге питання вам задам? Про їхні зарплати і премії. Вони кажуть, що це все по закону, а зарплати вони там і премії.
Не знаю їхні премії, бо я не знаю, я не бачу їхніх всіх.
Я вам скажу, наприклад, за вересень наша голова отримала 157 тисяч гривень з надбавками і з доплатами.
Не знаю, бо я дивився коментар в телефоні, інтернету, вона сказала, що брехня, що люди набрехали.
Чи ви би хотіли послухати звіт нашої голови, нашого мера, пані Ярину, про роботу за 2023 рік?
100%.
Хочу вам задати питання, чи ви би хотіли послухати звіт нашої голови міської пані Ярини за пророблену роботу за 2023 рік, про гроші громади, що зроблено у 2023 році, щоб вони відчиталися. Чи ви би хотіли то послухати?
Що би не хотіли, хотіли би, цікаво самим.
Цікаво, так. Цікаво, цікаво. Ну, так, ну.
А робота вроді так робиться, видно, що зробилося, ну але ми не знаємо скільки що.
Так.
От якраз так, що іменно, що ви не знаєте, треба нам цікавитися тими нюансами такими.
Так.
Добре, файно, гарного вам дня.
Суспільство має, як кажуть, контролювати, то народ.
Громада має контролювати 100%.
Ну, кажуть, що старші люди, що тут, де от дорога, знаєте, лікарні, коло лікарні, що там же і просідає асфальт де-не-де. І кажуть, що погано, погано зроблено.
Ну, от такі питання треба висвітлювати. Хочу задати вам одне питання. Чи ви би хотіли послухати звіт нашої голови пані Ярини за роботу за 2023 рік? Що вони зробили, про їхній бюджет, куди витрачені гроші? Чи вам це цікаво?
Ну, було би цікаво.
Правда, ми є мешканці, нам треба, ми є громада, нам треба таким цікавитися.
Ну так.
Десь в березні, в кінці березня, наші можновладці і пані Ярина, напевне, будуть звітувати, і старости сіл, навколишніх старости будуть звітувати. Приходьте на сесію міської ради, і там є різні питання, можете задати, а якщо ви не в змозі, то просто дивіться інфоскоп, там все буде. Гарного дня, дякую. Інформаційне агентство «Інфоскоп», одне питання. Чи ви би хотіли послухати звіт нашої голови про роботу за 2023 рік? Про бюджет, про гроші громади.
І що то дасть?
Ну, я питаю, чи ви би хотіли просто послухати?
Ну, послухаємо.
Ні, я вам задав питання, чи ви би хотіли послухати.
Добре. Безперечно.
Хотіли би послухати, куди гроші громади.
Так. Де пішли, най звіт дасть обов'язково.
Все, питання вичерпано. Дякую, що вас то цікавить. Доброго дня, журналіст «Інфоскоп». Хочу запитатися вас одне питання. Чи ви би хотіли послухати звіт нашої міської голови? Тобто, що зроблено в 2023 році? Що би ви би хотіли послухати? Що вони зробили?
Хотіла би.
Хотіли. Ну от подивиться «Інфоскоп» або прийдете на сесію міської ради в кінці березня. І можете навіть задати в такому розділі різне, там будуть від мешканців різні запитання. Мурчику, ти що тут робиш? А, ти на охороні, так? Працюєш в АТБ? А ти хочеш послухати звіт нашої пані Ірини про роботу за 2023 рік? А?